Ось Іванович така сіроряба лисолоба, той синярябий дав Володя. Воно, правда, без хвоста. Рябогорле, колінця, лисина. Красиве голубка получилося. Сіра моя у нас підрябіг, старих ще тих. Когда в мене були. Получилась така, летить шустро, капітально, там ще молочноряб є. Я ну, сейчас, може, покажу тебе. А ну, заходьте, заходьте, ось така горобина молода, теж така з цятками. Біла, це з-под старих здорова, нема крил, вітрюган сьогодні сильний. Все. Молочна ряба, одна лисолоба. Вон наверху сіроряба та воно ще двоє рябогорліх, молочна ряба і горобина ряби. Ну, разні ще воно горобина світла, така шия обсипана. Та так, десятка три є, хватить. Хватить з мене. Ганять буду, що. Так, головне, що рябів дали красивих, тепер попідпаровую.